Сьогодні покажу, як з таких гілочок можна зробити основу для вінка. Це є клен, який зрізали вчора чи позавчора. І щоб він не пропадав, є більші, менші, тут взагалі маленькі. Ось то виходять ось такі віночки. Без проволоки навіть. Це в діаметрі приблизно 20 см і 25, 30, є і по 40. Ось ці великі. Ось такий handmade. Трохи вони є не рівними, але враховуючи перший досвід,